Мені було десять років. Я ще була мала, нічого не знала. О, а мої батьки були заможні. Було багато поля було, худоби багато було. О. Та й робили, робили та й мали. Вже батько віддавав дочку замуж, посходилися люди, гості, а тут прийшли забирати все. Будинок ломають, та худоба була. Робився плач, крик. Та й потікали ці люди, полякалися. полякались. А вона виходила замуж, бо в цього жениха була хата, а бо нас вигонили з хати, повигонили. Ще таку бур'янці та їли, збирали. Та я батько він робив. Крепкий був, та й упав, та й помер з голоду. Та й моя сестра була ланковою. та я пішла їй допомагати на полі. хоч мала була, помагати була, та йшла там по сину хату, та яблуня була на городі, я підскочила, не я, а багато дітей. Та їй збирали ці яблучка, такі недобрі. Але вискочила ця тітка, та й ті, де, котрі здужали лучше діти потікали, а я вже пригопала. Та й до, до жінки в житло вскочила, хотіла сховатися, та й вона мене знайшла та й та й так била, що, що була. jak kričala ta ženka, počula, ta jí přišla a říká, že co ty běž, to je tvojí sestry, děti, na co ty běž. To je ona pokynula, to je já cikla, to ona mě tak pobila za to jablučko, že já tak spuchla byla, jak kolotka spuchla byla, máma přišla, to je už jeli mě. На баран принесли додому, посадили, та я сиділа за дві неділі, поки видужала. Медли такого вимирали. Хати порожні, ставалися. Та й на хуру, на хуру їх, та й на цвинтар там викопали яму велику. Та й це привезуть, перевернуть хуру, перекинуть в яму. Те ще живе, а те вже корчається. І так їх в яму, в яму покидали. І скоро за хуст п'ять привезуть їх в яму та й позасунуть, засунуть, та й ворушить аж земля. Там у баби було два сини. Обидва померли. Вона ще першого забрали на цвидер. А другий помер, вона поклала у, у, там у коморі, та й різала по кусочку та й їла сама, але не видержала вона, вона померла ще одного мати. А, а я хоч мала була, а теж розбивалася там такі гли, чоловіки, що. То десь тилицю украли та й зарізали, а шкуру сховали на гору сусіді, щоб ніхто не вкрав, а я бачила. Я посеред ночі встала і пішла, не боялася нічого. Пішла цю шкуру, забрала та й привологла додому. Мама свалила її на дворі, та й по кусочку різали, та й варіли по кусочку нам. Та й ми наїмо чучу будяну. А це таке воно накипить. Та й давали по кусочку нам, ділили. Та й таке було життя.